Щорічно 23 червня уся світова спільнота відзначає Міжнародний олімпійський день. В честь свята у кожному місті та містечку відбуваються спортивні заходи та атлетичні забіги. Цього тижня до святкування долучилася і Радехівщина.
29 червня на міському стадіоні «Колос» відбувся спортивно-масовий захід в честь Міжнародного олімпійського дня. Тут своїми спортивними вміннями мірялися команди із Радехова та Буська. Відкрили свято урочистим підняттям олімпійського стяга, головного символу Олімпійських ігор.
Буде розігруватися кубок між командами Буська та Радехова. Наш Радехівський район представляє сьогодні команда учнів загальноосвітньої школи номер 3 під керівництвом Івана Зробка. Само собою, надіємося на перемогу, впевнені, що дружня зустріч така не остання. Ну і само собою сподіваємося, що будуть гарні позитивні емоції і гарний спортивний заряд на все літо.
Команду із міста Буська супроводжував старший тренер Володимир Єретик та завідувач сектору молоді і спорту Буської РДА Дмитро Татарин. У команду входили учні 10 класів. Із нагоди проведення змагань звернулись до присутніх голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита та військовий комісар Михайло Романович.
Все в нас в житті починається з малого. І оці ланки, як дитячий садочок, потім дитячо-юнацька спортивна школа, потім школи вищої майстерності, все-таки ведуть до того, що ми виховуємо плеяду там видатних спортсменів, які представляють, ще раз повторюся, країну в Європі, в світі. І за країну, повірте, згадують в такому плані, що країна розвивається належно, в країні є здоровий спосіб життя. Тобто ви все-таки бачите, що нас Україну асоціюють з Сергієм Бубкою, нас Україну асоціюють з братами Кличками, нас країну асоціюють з Андрієм Котельником, львівським боксером, і з іншими олімпійцями. Так? Тобто ми повинні до того прагнути, ви повинні до того йти. І повірте, спорт завжди допомагає в житті десь долати ті щаблі розвитку, розвиватися і в культурному плані, і в фізичному плані, і дозволяє людей робити цілеспрямованими і сильними.
Давайте разом будемо будувати нашу державу і не дамо, як кажуть, ворогу, щоб він просунувся далі на захід нашої держави, а потрошки-потрошки відтіснимо його на свою територію. Слава Україні!
Займатися спортом закликав учасників змагань Ігор Кубай, заслужений вчитель України.
Хочу сказати, що в цих змаганнях починаються і олімпійські медалі. Ви сьогодні завойовуєте деякі медалі, дехто завоює грамоти. Це перша буде сходинка до ваших успіхів. Бажаю вам успіхів в спорті, особистому житті і всього самого найкращого. Веселого вам старту і хорошого вам фінішу.
Спортивні змагання проводились у чотирьох видах спорту. Свої вміння учні демонстрували у легкій атлетиці, спортивних естафетах, медицинболі та перетягуванні линви.
На старт! Марш! Почали!
За результатами естафет та забігу перемогу здобула команда із міста Радехова. Переможців та учасників було нагороджено кубком за перше місце, а також медалями та грамотами. На запрошення у наше місто гості із Буська уже відповіли власним, адже спільні змагання є доброю нагодою здобути новий досвід.
Прийшли до висновку, що ми вас вже не то, що не хочемо чи хочемо, зобов'язані запросити до нас на таку відповідь.
Отож бажаємо нашій команді підтвердити свій результат і у наступному поєдинку.